Тарас Шевченко. У вільні городі преславнім. У вільні городі преславнім оце случилося недавно. Отже назвать, їй Богу, я його не вмію, того студента. Що ж нам діять? То синок був литовської гордої графині. І хороше, і багате, і одна дитина. І училось не паничем, і шапку знімало в острій брамі. Добре було, та лихо спіткало. Улюбилося сердешне, було молодеє, у жидівку молодую, та й думало з нею, щоб цього не знала мати. Звичайне побратись, то й не можна було ради дати. Мов змальована, сиділа до самої ночі перед вікном і втирала заплакані очі, бо й вона таки любила, і страх як любила, та на бульвар виходила, і в школу ходила усе з батьком. То й не можна було ради дати. А банкір якийсь із Любська жидівочку сватав. Що тут на світі робити? Хоч іти топитись до закрету. Не хочеться без жидівки жити студентові. А жид старий, ніби те є знає, дочку свою одиночу в хаті замикає, як іде до лавок вранці, і найма сторожу, стару рухлю. Ні, не Боже, рухля не поможе. Вже де б вона на світі романси й читала з шовковою драбинкою. І рухля не знала, може, сама догадалась. Тільки-но заходилась та й сплела собі такую, і вночі спустилась до студента на вулицю. І де б утікати, а вони звичайні діти. Любо цілуватись коло воріт заходились. А жид старий, мов скажений, вибігає з сокирою. Горе, горе тобі, стара мати, нема твого сина. На вулиці валяється убита дитина, убита жидованом. Горе тобі, стара мати. Жидівочка, де та сила взялася в дитяти? Вихватила ту сокиру та батькові в груди аж по саму обув вгородила. Отаке то чудо у тім місті преславнім, у тій Вільні сталось.
Дивувались довго люди, де вона сховалась, жидівочка та гадюча, що батька убила. А вона вночі любенько в Вілії втопилась, бо найшли її в закреті, там і поховали. А графиня без дитини сердешна осталась. Поїхала у Рим, кажуть, та десь опинилась. Та з маркізом якимсь голим, кажуть, одружилась. Може, брешуть, бо, звичайно, на те вони й люди. І вдовицю не забудуть, і тую осудять.